Бандо, усім алоха! Вітаю на каналі Гейм Севен, щоденний огляд. Три матчі у нас було сьогодні вночі, не супер багато, але було досить цікаво. Плюс я розбавив все це діло дуже важливими і цікавими новинами, тому не бачу сенсу затягувати. Втуліть, будь ласка, вподобайку під цим відео. Я вам бажаю смачнющого і погнали! Торонто Репторс проти Х'юстон Рокетс. Торонто прям не дуже виправдовують очікування цього сезону. Основна причина — це, звісно ж таки, травми. Сьогодні якраз також без Арджея Берета грає команда. Ну а Рокетс навпаки переплюнули абсолютно всі найбільш оптимістичні надії. Йдуть собі третіми на заході. Щоправда, у цьому матчі, як бачите, у них нічогісінько не залітає в кошик. Фред Ван Вліт 0 із 5 з дальньої дистанції сьогодні, і Рокетс в цілому влучає всього лише 7 із 28. Просто жахливий початок цієї зустрічі. Тим не менш, Торонто всього лише на плюс 4 попереду. А все тому, що Х'юстон прекрасно грає на чужому щиті. Вони забирають 18 підбирань в атаці, звідси 21 очко другого шансу, плюс Альперен Шенгюн прекрасно знову виглядає. 17 очок, 10 підбирань, 5 результативних передач. Торонто вже всього лише на плюс 1. Далі Джейлен Грін. Ого, який прохід! Яке завершення лівою рукою. У Джея сьогодні 22 поінти. І ось Х'юстон вже і підбирається в рахунку до Рапторів. Пізніше з лави запасних також у них є кому увімкнутись. Це Амен Томпсон. Як же він дропає Кріса Буше, але не влучає. І подивіться, Кріс Буше встає, одразу біжить в напад і набирає 2 плюс 1. Ось що значить не вимикатись із боротьби, а грати до останнього. Кріс Буше набирає сьогодні 15 з лавки. І як бачите, рахунок у четвертій чверті у нас знову рівний. Джабарі Сміт Джуніор 15 поінтів для Рокетс приносить. Х'юстон трішки попереду. Альперен Шенгюн дуже важливе робить перехоплення. Навіс на Кема Уітмора, який також десяточку приносить з банки. І здавалось, ось-ось вже Х'юстон закриває цей поєдинок, тим паче Ділон Брукс сьогодні як скажений 27 очок набирає. І Х'юстон вже за хвилину до кінця попереду на плюс 6, щоправда, 20 секунд до кінця, трішки менше. Мінус 3 всього лише для Торонто, але вони втрачають м'яч. Рокетс перемагають в Торонто вперше з 2019 року. Індіана Пейсерс проти Сакраменто Кінгс. Індіана виграє останній матч непогано. Вони нарешті віднаходять себе минулорічних. Подивимось, як це виглядатиме на дистанції всього сезону. Ну а Сакраменто все ніяк не можуть повернути собі якусь снайперську ману. Навіть такі люди, як Дарон Фокс, Хертер, Кіган Мюррей кидають дуже-дуже невпевнено. Але у них є Домантас Сабоніс, який суперстабільний.
У Сабоніса сьогодні знову 17 очок, 21 підбирання. Це вже не смішно. Він робить все, що може для цієї команди. Тим часом плюс 5 всього лише Сакраменто попереду. Їм відповідає Сіакам, дуже класно виглядає. Їм відповідає Тайріс Халібертон, який знову мамин пиріжечок. Ну, не ця людина мамин пиріжечок, та тим не менш він влучає класно Малік Монк. Злітає з передачі Сабоніса, прекрасний пас, прекрасний данк. Малік, мабуть, найлітаючіша людина у цій зустрічі. Ну, Обі Топін ще з ним би посперечався. Халібертон тим часом продовжує класно влучати. У нього 14 очок, 8 асистів. Монк завершує першу половину з сиреною, і перша половина у нас абсолютно рівна. Далі у третій чверті Індіана продовжує колективно тиснути на господарів. У Індіани працюють абсолютно всі гравці, майже всі, хто виходить, набирає очки. 7 гравців набрали 10 і більше, ось у Тернера п'ятнашка. Інді вже попереду на плюс 12, Сакраменто, не втрачаючи надій, Фокс на Монка. Оу, ще раз Малік злітає у фарбі. Фокс віддає одну із 7 своїх результативних передач, плюс 23 очки, 5 підбирань. Але, на жаль, на більше господарів не вистачає, тому що Паскаль Сіакам приносить 19 плюс 10 своїй команді. І четверту чверть Індіана розпочинає ще одним потужним ривочком. Це їм дозволяє бути вже на плюс 24 попереду. Халібертон робить плюс 26, і Індіана виграє свій п'ятий матч із останніх 6. New Orleans Pelicans приймають Denver Nuggets. Обидві команди дуже розчаровують своєю грою на старті цього сезону. New Orleans, звісно, через травми, ну а Денвер через якусь відсутність стабільної допомоги Ніколі Йокічу. Сьогодні ж Джамал Мюррей каже: Ніколка, не переживай, я тобі допоможу. Непогано він влучає, набирає сьогодні 27 очок, але ж на 6 втратах. Рассел Вестбрук, до речі, один із головних допомагаторів Йокіча, сьогодні 21 очко з лавки. Щоправда, як бачите, у Нового Орлеану там же теж грають гравці НБА, суперелітні виконавці, які попереду свою команду тягнуть у першій половині і в Місі додає за Сіджеєм Макколумом. У новачка Місі сьогодні 21 очко, пізніше Макколум на Трея Мерфі третього, у Трея Мерфі також 21. І Нью-Орлеанс таким чином впевнено попереду у кінцівці третьої чверті. Бум! Нікола відповідає класною трьошкою на останніх секундах. Нікола Йокіч знову сьогодні робить абсолютно все для своїх партнерів. Він забиває, він набирає, він підбирає, він ось знову кидає, підбирає і знову набирає з фолом. У Ніколи 27, 13 підбирань, 10 передач, 9-й трипл-дабл у цьому сезоні. Тим часом рахунок у нас рівний у четвертій чверті. Йокіч, нова передачка на Стротера. Плюс один Денвер попереду, 50 секунд до кінця. Макколум, бум! Влучає трьошку. У Макколума 24 очки. Залишається 5 секунд на атаку у Денвера. Джамал, треба ділитись м'ячем із Ніколою. Він не став, пішов самотужки і не прогадав. Забиває Джамал Мюррей на рівний рахунок.
119-119, Дежонте Мюррей пасує на Макколума. Макколум на перемогу! Не сьогодні. Овертайм. До речі, Дежонте Мюррей, також його відмічаємо. Класні у нього цифри. Ось його хайлайти в овертаймі. У нього 17 очок, 8 підбирань, 15 результативних передач. Залишається 2 хвилини до кінця. Нікола Йокіч, класний накид на Гордона. Денверці виходять на плюс 2 вперед. Ми ж з вами вже переносимось в останні секунди додаткового часу. Сіджей Макколум на рівний рахунок не влучає. Нікола Йокіч на підбиранні. Важчелезна перемога Нагетс. Трішечки новин, пані та панове. Алекс Карузо погодився на продовження контракту із Оклахома Сіті Тандер на 81 мільйон доларів та 4 роки. Це значить, що команда бачить його частиною свого дуже яскравого майбутнього. А чому б, власне, і ні, якщо Біла Мамба з лавки дає по 6 очок, 3 асисти і 2 перехоплення за 20 хвилин в середньому. Лендрі Шемет та Нікс підписують контракт. Гравця раніше відрахували, бо він, травмований був, щоб не займав місце у складі. А зараз Шемет відновився та готовий допомагати нікербокерам. Лендрі, до речі, набирає по 9 очок в середньому за кар'єру, влучаючи елітні 39% з дистанції. Ну і не дуже хороші новини для Орландо. На фоні травм Банкеро, Франца та Сакса Мо Вагнер в останньому матчі рве хрестоподібну зв'язку. Oh no! Він вибуває до кінця сезону. Жесть! Мо набирав найкращі цифри за кар'єру цього сезону. 13 очок, 5 підбирань, всього лише за 19 хвилин на майданчику. Подивимось тепер, чи вдасться команді врятувати цей сезон, враховуючи, що травмовані четверо найкращих гравців. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!